Всім привіт, шановне панство! Я вас сьогодні запрошую на бас-фішинг. Ловити будемо на ось цьому чудовому озері та будемо сподіватися, що вдача буде на нашому боці. Тож швидше погнали, про все по ходу розповім. Ось наступним чином виглядає локація, на якій будемо пробувати рибалити. І ранок ми почнемо з ось такого плаваючого слага. Зараз проб'ємо під ногами, подивимося, що відбувається, а потім перейдемо на якісь уже більш-менш далекобійні приманки, спробуємо якось вмовити нашого винуватця сьогоднішньої рибалки. Далеко я не кидаю, в принципі, риба тримається десь тут біля свалу. Головне, щоб була якась активність, і зараз про все розповім вам по ходу, звісно ж, якщо буде клювати, бо 36, здається, сьогодні нам синоптики обіцяють. В таку жару, чесно кажучи, я б точно не клював. Але треба спробувати. Інколи бувають і виключення з правил. Слабо огружений слаг, приманка досить довго потопає. Робимо за пару підкидів. В принципі, слаг грає так, як мінов. На підкидах іде в боки, рискає досить широко навіть інколи, в залежності від підгрузки та яким чином огружений. Ну, зараз побачимо, що нам скаже цей варіант. Класичні монтажі на джиголовці я попросту не люблю, того я їми не користуюся. Є в мене вони десь, але краще все-таки офсет. Тут і трава якась, і ще щось там лежить. Тож джиголовка дуже багато збирає сміття. Саме з цих причин я її не використовую. Ну і, звісно ж, плюс обриви нікому не потрібні. Тому офсетний гачок. Якщо риба активна, то немає з цим ніяких проблем. А якщо ні, то... Так, ну що ми маємо? Ось що ми маємо, друзі. Так. Перший закид і перший басик у нас в активі. Так, почекай, друже, зараз я тебе відпущу. Така досить нервова, скажу вам, рибка, цей бас. Не дається так, щоб його просто взяв. Завжди він. Так, почекай, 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 почекай. Бляха, треба було б намочити руку, але зараз не маю змоги. Хочу ж вам продемонструвати, як воно виглядає. На жаль, це невеличкий екземпляр, з такі сантиметрів 25, мабуть. Така чудова рибинка. Є тут і більше, звісно, але чогось зараз ця жара не дуже хоче клювати. Ну, суть в тому, що, як ми бачимо, да, наш монтаж гарненно зафіксував цього басару. Тепер ще треба попробувати дістати наш гачок. Ось така риба.
Окрас, як ми бачимо, така тут мала йти чорна смужка, вже трішки розмитий, бо живе в траві. Інколи ловиш, він сріблястий, гарна така чорна смужка, в принципі, досить така прикольна, незвична риба. Сильний боєць, треба віддати належне, що супротив у нього такий не дитячий. Тут ще має він ось такий невеличкий плавець, ну цілком виглядає суперово. І ось така пащека у нього, має зуби, чимось схоже на ротання, навіть по нижній щелепі також це видно. В принципі, почин є, так що будемо сподіватися, що день буде продовжуватися в тому ж стилі. Шкода, що немає я поляріка на камеру, все забуваюся купити. Хочу вам продемонструвати гру, як грає цей слаг, просто для загального, скажімо, розуміння, як відбувається сама рибалка. Ну, сподіваюся, що камера бачить, да, легко огружений і на ривках, бачите, як він рискає досить Ну ти... Зараз, друзі. Коротше кажучи, ось такі широченькі глайди він робить і тоне, тим самим відхиляючись від траєкторії прямої. Ну, приблизно так. І плюс активна досить гра слага. Це м'який силікон Земан. Це не реклама, просто вам кажу, що дуже мені подобається, того, що держить гарно і щучі зуби, і судачі, і, в принципі, досить є такі м'які, плаваючі. Коротше, дуже прикольні приманки, вони мені прям подобаються, капець як. Ще важлива частина монтажа, ось так, це просто припой. Я замовив на Алішці, да, бо не було в мене свинцового дроту. Намотав, тим самим затяжив трошки. Можна, звісно ж, використовувати джиголовки, все таке інше. Ну, суть в тому, щоб трішечки обтяжити приманку, щоб добитися саме ось цієї гри і неспішного потопання. Інколи така штука є ключовою в басовій рибалці. Щось йому не подобається, мабуть. Все-таки забрав, друзі. Ось така рибалка на цього баса, як ви бачите. Ось так. Ну, це вже нормальний басисько. Такий, я сказав би, дорослий. Я думаю, десь 40 см в ньому має бути. В тіньочку ось так. Векі рік дало змогу мені умовити цю чудову рибину. Тут уже пройшов кренк, мінов, свімбейт, це той слаг на офсетному гачку, і ось то, що нарешті мені дало результат. <clears throat> За пару раз була покльовка, але <clears throat> не давало це нічого. Так, зараз я дістану плоскогубці, бо, як ми бачимо, прошило його дуже гарненно.
Так, виберу гачок. Тихо, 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 тихо. Риба це така крейзі. Якщо хтось не знає, розповім вам зразу, тож треба бути готовим до всього. Ну, нехай буде так. Хотілося б, звісно, і гарніше його відпустити, але вже маємо, що маємо. Так, ну і в такому форматі вже, да, ми з вами сьогодні знімаємо відосик, що на що я ловлю, вам розповідаю більш детально. Моє бачення веки. Так, це вже не так. Має бути все ось в такому вигляді. Це гачок такої круглої форми у більшості випадків. То, що у нас використовують на дропшот, там є багаття на серії, я не пам'ятаю навіть, це може китайський, неважливо. Черв'як – це плаваючий черв'як від бренду Libra Lures, ви його ніхто не знаєте, хіба що ті, що за кордоном. Далі, джигріг, 1,5 грамчики така голова і, в принципі, застібка. Ідеально буде, якщо ми будемо використовувати гачок, тут на ньому прям є наплавлений ось такий свинцевий, типу як малесенька джиголовка. І тоді буде все набагато краще. Ми ще повинні в класиці викинути застібку і прив'язати флюр прямо до гачка. Це мінімізує наші зачепи за траву та іншу всю фігню. І ось такими дрочильними техніками ми, як бачимо, можемо вмовити досить непогану рибку. Так, ну що, народ, міняю я точку за точкою на якісь більш-менш активні приманки, взагалі нуль реакції. Вирішив я ще поганяти знову ж веки. Дуже довго це, звісно ж, триває. Да, це такий скрупульозний облов точок, але мені здається, зараз немає іншого варіанту. Можливо, саме в цій частині озера ще рибка також не є активною, але бачите, як веки тільки закинув і відразу ж маєш покльовку. Нехай він буде і невеличкий, але все одно бас. І сьогодні, як ми з вами вже розуміємо, день векі. Хоче він лише ось цього черв'яка, можливо, ще погратися десь там трошки з фарбою, але, гадаю, це не актуально, забере ще час і може бути невиправдано. Ось такий невеличкий чудовий басик. <clears throat> Звісно ж, його ми відпустимо. Ну, веки. Сьогодні дуже пасивна риба, дуже повільна проводка, подача і дає якийсь результат. Причепив я ось такий слаг, зараз спробуємо на нього. Якщо щось буде, я про нього розкажу, якщо ні, то так і буде. Все так само, даємо приманочці спокійно заглибитися. <clears throat> Найкраще це відслідкувати по шнуру. Тягне помаленьку шнур, значить приманка ще десь парить в товщі води. Так, ось вона вже і на дні. Пару легких смиків і заново все повторюємо. Ну так, буквально пару метрів біля берега. Якась була потяжка незрозуміла.
Інколи буває так, що дуже багато тут карася та іншої білої риби. Інколи буває, що просто ця біла риба чіпляється хвостом за шнур і робить тобі таку покльовку. Ага, ось так. <clears throat> Ось так це було. Ну, я думаю, басика ви бачили. Він благополучно втік. Так що, друзі, трапляються ось такі покльовки, як ви бачили, які часто густо обманюють. Не розумію, що то було, то був невеличкий бас. Так от, на рахунок цієї приманки, монтаж просто офсетний гачок. Приманка сама по собі ця тонуча, і ваги офсетного гачка достатньо, ну і карабіна, для того, щоб вона помалесеньку йшла на дно. Бачить камера чи ні, ось зараз вам покажу, як грає цей слаг без загрузки. Досить повільно, така неспішна рибінка, іде вгору, потім потопає. Коротше, мені дуже подобається гра цього слага. Бомба-ракета, це від Lunker City. Не пам'ятаю модель. Ну, в принципі, неважливо від кого, там мільйон цих слагів є. І від наших виробників, і від закордонних, кому там цікаво, можете дивитися. <clears throat> Для мене просто чим прикольний Lunker City, то що досить така тверда це гума є, і її не жере за одну секунду, там не розгризає на куски, на відміну від того ж кайтеча. Тому я все-таки краще куплю Lunker City, чим якийсь цей пафосний силікон з цими всіма там наворотами, атрактантами. А це таки, знаєте, добротний, чимось нагадує Манс, класна робоча штукенція. Обірвав я черв'ячка, на жаль, того на веки. Тому джиг-ріг, трішки інший монтаж. Десь тут ходить басик, періодично дивиться на мою приманочку, але не хоче брати з якихось причин. А ну ж зараз <clears throat> маленький то там стоїть під верхом. Зараз спробую зняти вантажок і подати без нього. Інколи така штукенція радикально змінює картину, але все це насправді треба просто пробувати, бачите, як зразу. <clears throat> Не встиг закинути. Просто забрав грузик з приманки і реакція миттєва. Зараз я його покладу. Подивіться, яке пузо цього басючка. Де тінь? О! Тобто не лінується він їсти, як ми бачимо тут. Почекай. Ти, бляха, я кину, подивися. <clears throat> Пручається ця рибка така. Не дуже вона любить. Но Все, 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 біжи. Момент, це клюнув не той, який мав клюнути. Там трішки під низом ходила більша рибинка, набагато більша, ніж цей. Ну, все одно прикольно. Ось так воно працює. Ці варіації огрузки, я тільки що покидав цього черв'ячка пару раз, не пішло рибці варіант огруженого силікону, хоч вона таки от не огружена. Ну, і з цим треба завжди гратися. Ну, така, коротше, рибалка. Ну що, дорогенькі мої, ось саме так виглядає бас-фішинг без перебільшення та пафосу. І пару слів про вудку. Це St. Croix Legend Elite до 10, Daiwa Steez катушечка, шпуля від Ray Studio і 0,8 шнурок та якийсь китайський флюр, не буду його показувати, це нікому не цікаво. Діаметр 0,37 та 0,25 я сьогодні використовував. Все бачили, сподіваюся, вам сподобалося. Тисніть вподобайку та підписуйтесь на мій канал, а далі що буде. Всіх вас обняв та до нових зустрічей. Всім пока!